Друзі, я вас всіх-всіх вітаю у своєму в'язальному просторі. Якщо ви тут вперше, то мене звуть Юля, і я в таких відеороликах розповідаю про своє в'язальне життя в Німеччині на сьогоднішній день. Бо сьогодні я зараз знаходжуся тут. Мої іграшечки виставлені тут перед вами. І я хочу почати цей в'язальний влог. У мене є невеличка така проміжок часу, невеличкий проміжок часу, боже, як я вже говорю. І я хочу вам розповісти, що ж мені вдалося. Якщо ви дивилися попередній влог, то зрозумієте, про що йде мова. Для вас це пройшов тиждень, а для мене це було тільки вчора. Так, я сказала, що мені потрібно завершити чорний рукав, завершити шкарпетки, і це мої плани на цей тиждень. Я, звичайно, хотіла завершити рукав чорний ще вчора, точнісінько так, як і завершити шкарпетку. Шкарпетка майже завершена, мені просто залишилось закрити петлі, вже ввечері вчора не хотілося саме гратися голкою. Вареник зв'язані закрили всі, залишився невеличкий такий моточечок, я потім покажу у влозі, як буду показувати далі вареники вам, і вам розповім вареник. Залишилось сьогодні зв'язати плюшевий вареник, маю надію, я зможу сьогодні хоч плюшевого вареника зв'язати. Закрити хочу сьогодні петлі в шкарпетках і попрати, можливо, навіть зараз до моменту походу на заняття я встигну це зробити. І мені залишилося в чорному светрі буквально декоративну резиночку. Бо я чомусь, мені більше прийшлося в'язати, скоріш за все, нитка така пружиняща, і ти не можеш чітко виміряти довжину рукава. Що робила я? Я просто вдягала светр на себе, дивлюсь, добре, тут. Тобто я хотіла дов'язати сюди десь до цього моменту саме просто лицьовою гладдю і буквально ці 6 рядочків пров'язати цієї резиночки, щоб вона, знаєте, так на руку трошки сходила. І мені здається, це буде ідеальне рішення для мого светрика. Ось такий мій вступ в влог, як кажуть. Тому на сьогодні я хочу закінчити все ж таки з чорним рукавом, попрати шкарпеточки вже готові, розпочати нового вареника і розпочати снуд Ігорю. Чи вийде мене це чи ні, все розповім вам уже пізніше, можливо, навіть і завтра.
Ну що ж, друзі, хотіла вам зняти відеоурок, як в'язати вареники, як в'язати ідеальне коло на основі ось цієї пряжі. Декого повеселила назва другий сорт, але, чесно вам скажу, тут не видно ні петель, тут не видно навіть Як правильно там прорахувати. Тому вирішила, ні-ні-ні, такий відеоурок не годиться на каналі, бо вам буде просто не видно. Тому буде в'язовлог зараз, а я щось подумаю наступного разу, щоб вам зняти цікавий за відеоурок. І чи треба вам відеоурок по в'язанню кола. Рукав в мене є, ось готовий чорний. І навіть вчора я підняла петлі <laughs> на рожевому рукаву, тому у мене вже, знаєте, таке кольорове в'язаннячко виходить. Завдяки цьому я <laughs> вирішила, що можна сміливо починати в'язати нову чорну річ. Це буде снуд Ігоря. Вже у мене в голові малюються комплектики. Думаю, чи зв'язати снуда, та потім шапку, а до шапки, може, рукавички. Одним словом, але це ж дуже дорого. Коротше, побачу. Сьогодні завітала в магазин один, вчора в одному в німецьких магазинах продуктових, як і в наших АТБ, наприклад, стали з'являтися різні варіанти пряжі. Шкарпеткова і великі бобіни акрилу. Зараз я вам ставлю тут акрил, бо шкарпеткову я не знімала, не фотографувала. Можливо, фото є, не знаю, подивлюсь. Бо фото робила з журналу просто. Так ось, шкарпеткова і бобіна 6,99 в одному магазині стоять, тобто за 200 грамів шкарпеткової 6,99. Ну, я вважаю, це непогана ціна, але мені не подобається, що це йде набор. До речі, там ще й спиці йдуть 2,5 наборі. І мені, ви знаєте, що не сподобалось? Мені не сподобалось те, що там два моточки однокольорової однотонної пряжі і два моточки секційного окрашення. Ну, мені не хочеться секційного. Зараз чомусь я хочу пряжу однотонну. Тому мене це трішки напрягло. В інший магазин зайшла, там також була бобінна пряжа по 2,99. І вона також секційного окрашення, тому я відмовилась від цієї ідеї. І там були бобіни, але, чесно кажучи, я чомусь не пам'ятаю, яка ціна була бобінок. Ну, якось вилетіло з голови, ось так. Тому ось такі мої просуваннячка, ось таке моє в'язаннячко. І сьогодні у нас тільки вівторок.
Друзі, сьогодні в мене вже середа на календарі, пройшло заняття, пройшли все-все-все. Я вже в'яжу так активненько свій рожевий рукавчик, десь приблизно ось так відв'язано. Сьогодні без в'язання не буду показувати, сьогодні будуть трішки мої емоції. Так як це моє в'язальне життя, то про нього я й хочу вам розповісти. Ну що ж, я створила свій спільний проєкт, який буде на платній основі. Для мене це було трішки, знаєте, так, ну, доволі складно і неочікувано. Це я вирішила, знаєте, довго-довго виходити з тих рамок, які я створила для себе в своїй голові. І не, знаєте, чому я могла давно проводити спільні проекти, мене багато хто просив навіть про це. Але, чесно кажучи, коли ти проводиш спільний проект, а я вже проводила неодноразово на безкоштовній основі взагалі, це не ціниться. І Чесно вам скажу, мало хто доходить до кінця, там створює, тому що воно безкоштовне, я потім скачаю цей матеріал, я потім відв'яжу або зроблю там скрини. І це мені, чесно, було дуже неприємно, тому що я витрачаю свій час, і я б хотіла бачити ваші готові роботи. Для мене важливо саме готові роботи людини, що людина не просто так прийшла сюди, знаєте, не просто так я сиділа перед вами, розповідала, розпиналася, а хотілося б бачити результат. Тому мені здається, ну я маю таку надію, що людина, якщо заплатила кошти, вона має вже щось робити, творити. Не знаю, чи буде так, чи ні, чи, можливо, я просто знову розчаруюся і далі не піду. А це був такий пробний варіант. Група зібралася, і вже в цю п'ятницю я запущу спільний проєкт. Я вже тільки що відзняла вступ. Для мене це було, так, знаєте, хвилююче. Мені здається, що я вперше сиділа перед камерою на той час. Я ніколи, так, знаєте, я себе пам'ятаю, як я вперше сіла перед камерою тут на каналі, саме обличчям до вас. І я така, знаєте, було таке, ну, і писали в коментарях люди, що бачили мою тривогу, моє хвилювання, мої всі ці емоції. І от тут я також, в мене таке було відчуття, що я тут вперше сижу. Я себе стримувалась без оцих своїх привичних, звичних, да, емоцій, махів руками в камеру. Тому маю надію, що дівчатка залишаться задоволені, я буду мати відгуки. Я, звичайно, буду тут на каналі ділитися, як проходить наш спільник. Спільник безсрочний, тобто я не ставлю якісь терміни, тому що я розумію ситуацію, в якій ми зараз всі живемо. Життєва ситуація у кожного різна і кожному складно щось робити і говорити. Але я маю надію, що в якісь етапи я буду розбивати це на такі максимальні етапи, щоб людина могла щось створити, щось говорити, щось в'язати. І будемо дивитися, що у мене буде виходити. Я буду ділитися з вами. Дякую, що ви зі мною і мене підтримуєте. Друзі, я всіх вас вітаю, маю трішечки часу, небагато часу. Тут у мене кава, тут у мене все-все-все ряд поряд, ноутбук. Я тільки-но для спільника записала дуже важливе відео, як я зрозуміла, після спілкування з вами в чаті. Я зрозуміла, що ось такі спільники в чаті дають мені розуміння більше вас, що ви не розумієте в майстер-класах, в відеоуроках. Тому що доволі часто людина, можливо, приходить подивитись майстер-клас або відеоурок, але вона така, ну, блін, тут нічого не зрозуміло, піду далі. Але якщо ви будете писати, що вам не зрозуміло, чого вам не вистачає, то ви будете, то автор буде розуміти, що вам потрібно саме. Тому що, наприклад, я коли До повномасштабного вторгнення, коли ми з Ігорем були в лікарні, лежали, зі мною лежала жіночка, я, як завжди, ж в'язала, <laughs> поки там Ігор десь на процедурах був, бо ми були на денному стаціонарі, я його привозила, і поки він проходив всі процедури, ми їхали додому. Ось так. Але за нами була закріплена палата. Ось така була ситуація, можливо, хтось не знає, бо це було дуже, як кажуть, вже давно, і з того часу на моєму каналі з'явилося багато нових підписників. Так ось, і ця жіночка побачила, що я в'яжу, і вона мене попросила показати пров'яз візерунку, бо вона також хотіла зв'язати там візерунок і запитує, а як ти його в'яжеш, покажи мені, будь ласочка. І я їй показую так, як я показувала на відео вам. Вона: почекай, почекай. І вона починає дивитись ще раз, ще раз покажи, а ось так покажи. Тому, коли ви даєте запит, коли ви говорите, що вам не зрозуміло, зрозуміло стає мені, як це правильно доносити. Завдяки цій жіночці я зрозуміла, ага, підожди, не всі, значить, можуть це зрозуміти, бо я це розумію, мені це легко, мені це зрозуміло, але не всім це зрозуміло. Тому я дуже буду вдячна, якщо від вас буде зворотній зв'язок від початківців в'язання, якщо ви тільки хочете навчитись в'язати. Моя задача вас навчити в'язати, а не просто там, щоб <laughs> зібрати перегляди. Чесно кажучи, я зараз згадала одну ситуацію. Це було не мені сказано, але колись так кажуть, ось дивіться, у тебе після сьогоднішньої події буде ще скількись підписників там. Не пам'ятаю, Інстаграм, Ютуб, не пам'ятаю, неважливо це було. А я сиджу така і думаю, а чи хотіла б я після цієї події мати якусь там кількість підписників? Тому що ці підписники можуть прийти і підписатися на тебе задля перегляду. Тобто, щоб ти його підтримала, а він тебе або навпаки. В цьому немає нічого поганого, я це розумію і я підтримую багатьох дівчаток-україночок, які мені до вподоби. Іноді я просто роблю перегляди, включаю рекламу. До речі, реклама з Німеччини буде набагато дорожче коштувати, аніж якщо ми будемо дивитися рекламу в Україні, хочу сказати. Але я включаю ось на ноутбуці відео дівчинки, наприклад, якщо мені навіть, ну, майстер-клас, я говорю про майстер-класи, бо майстер-класи – це сама найменш переглядувана ніша в відео, як не крути, але воно так і є. Ось, я включаю це відео на Ютубі і просто йду займатися своїми справами. У мене є ноутбук ось півдня, да, поки Ігор там в школі, якщо він мені не потрібний. Я можу його включити, і хай цій дівчинці йде відео. Хай йде відео, хай йде реклама, яка тут, скільки в неї там виставлено ці реклами. Хай якась копійочка впаде їй на канал. Мені не шкода. Іноді я просто ось подивилась це відео, поговорила з вами, поки записувала, там відео йшло, якраз воно вже закінчилось, також дівчинки одної майстер-клас. Не буду говорити, нікого не буду, знаєте, навмисно, ні про кого не буду говорити.
Я можу закрити, зайнятися своїми справами, я можу позателефонувати, я можу десь побігти, я можу забути записати цей коментар. Хоча я розумію, як це важливо писати цей коментар. Але писати коментар задля того, що ти не розумієш, я іноді просто подивилася, якщо я маю на це час, і написала, або просто написала «дякую за MK», але це треба робити хоча б десь всередині MK, а не на початку, коли ще йде реклама, ви розумієте, тому що це неефективно. Це показує, що людина навіть не подивилася це. YouTube це все зчитує. Тому ось так. Бо є моменти, я, наприклад, зі своїм власним життєвим каналом ніяк не можу зрозуміти, чому YouTube дає перегляди тільки десь через 5-6 годин після виходу відео. Можливо, я щось не розумію в статистиці, я це роблю інтуїтивно, я ніде не навчалася, нічого ніде, як кажуть, такому, особливо крутому. Це все, знаєте, щось мені підказували, щось я сама шукала, щось десь якісь були маленькі, там, як кажуть, розмови. Але, ви знаєте, я не розумію, чому так. І взагалі деякі відео збирають перегляди через 2-3 дні. Ну, якось ось так. У мене особисто, я про себе говорю. Тому я не хочу ніде афішувати, я роблю так, як я роблю. Я, знаєте, як є така стара поговорка, важливо, щоб моя права рука не знала, що робить ліва. Тому це найкраща підтримка кожній людині. Але це моя така думка. Можливо, хтось мене не підтримає з цим, вибачте, будь ласка. Привіт, моя астма, я знову починаю кашляти, але нічого без цього не зробиш. Так, давайте про в'язання, бо я вам в'язання не показала, а мені вже треба вибігати сьогодні по справам. Так, мій светрик. Цей рукав я вже, як казала, завершила. І ось тільки відв'язано рожевого. Якщо я не помиляюсь, десь близько 17-15 сантиметрів. В інстаграмі викладала, хотіла 10, 10 більше, ніж 10, дуже захопилася. Ну, було там парочка сантиметрів, звичайно. І я трішки захопилася, відв'язала свій светрик. Я задоволена цим просто, мега круто. Бо, знаєте, як кажуть, ти така, фу, є, супер. Вчора я також приїхала зі своїх справ, важливих справ, дуже важливих, дуже довгоочікуваних. Я вирішила це питання. І тепер я хочу додому, <laughs> як кажуть. Так ось, я хотіла в дорогу взяти, але в автобусі я не можу зараз в'язати. Мене дуже нудить в автобусі, коли я їду. Потягом в'яжу, а в автобусі не можу. Снуд Ігоря. Тут було 10 уже сантиметрів, зараз скільки не знаю. Я там вчора в'язала, можливо, рядів 5-7, більше мене сил не вистачило. Я просто впала, як приїхала додому, впала, пішла з дому о 7:30, І повернулась десь о 7:30 <laughs> приблизно. Десь о 7, ні, не о 7:30, десь о 7 ми повернулись приблизно. Так що ось працювала настільки над снудом, ну вже в заключному епізоді я розповім, скільки ж вже відв'язано. Ще сьогодні попрацюю, можливо, навіть і завтра півдня попрацюю, бо в суботу, скоріш за все, буду робити, як кажуть, підсумок, в неділю монтувати, якщо в мене буде на це час. <laughs> Субота-неділя, бо в неділю у мене ще плани є, але це про ці плани пізніше. І все? А, і все, не все. Вареники, вареники, я ж вам не показувала. Дивіться, прям ціла. Хто зі мною на мене підписаний в інстаграмі, той це, звичайно, бачив. Ось такий вареничок у мене вийшов з плюшевої пряжі. Спочатку, коли я його почала в'язати, я хотіла записувати навіть майстер-клас, а потім чомусь мене зупинило, тому що це біла пряжа. Дівчата, якщо вам цікавий майстер-клас по варенику, якщо ви б хотіли, щоб я його відзняла, будь ласка, дайте мені про це знати. Тут можна сказати, зробити відеоурок по стовпчикам без накиду, по ідеально вив'язаному колу і по обв'язці оцього краю. Єдине, що одного моточку, взагалі, одним словом, для роботи не брала, да? Пряжу не брала. Для роботи я брала два однакових моточки пряжі, два варенички. Чому мені здається, що цей... Та ні, однакові. <laughs> Якось тактильно мені здалося, що вони різні. Так ось, брала виробник все, тільки кольори різні, цей білий, цей такий, як я сказала, мука другого сорту, бежевий такий, знаєте, не чисто білий, але мені дуже подобається, що вийшло. Ці два таких апетитних, справжніх українських вареники, да? І я ось, знаєте, що коли вив'язувала цей, у мене тут відв'язано 7 рядів і вже обв'язка. І ось така частинка моточку 50-грамового залишилася. Я спеціально не ховала ниточку, бо не знаю, що буду далі з ними робити. Замовниця, як кажуть. Я знаю, що в мене там буде можливість, час, я візьму з собою гачки і там закрию. А тут, з цієї сторони, ну, одним словом, я навіть не пам'ятаю, з якої сторони, не вистачило одного стовпчика без накиду, і навіть, бачите, я просто сховала ниточку, бо все в нуль вив'язала. Ось так. Тому сьогодні у мене п'ятниця, зараз у мене на годиннику 9:05. Мені вже треба бігти було ще вчора, як кажуть, чи 5 хвилин тому назад, 9:05. Тому я планую сьогодні доробити відеовідгук на одну пряжу, яку обіцяла вже дуже давно, і вже знову пішли питання, мабуть, сезон почався. Починається, <laughs> точніше. Хоча й в Україні ще, мені чоловік каже, дуже тепло. Далі буду в'язати снуд, буду в'язати светр і почну в'язати гарбузика. До речі, я вчора купила пряжу. Хто бачив в інстаграмі, це мій антидепресант. Я купила тільки один моточок, шкодую, що один треба було брати на цілу майку. І, ну, не знаю, можливо, Вже через тиждень я поїду в інше місто і там куплю. Але там на майку, мабуть, було мало, я не пам'ятаю. Ну, там не було багато цієї такої мега класної кольорової пряжі. Але, мені здається, такий топ на літо гачком був би бомба з цієї пряжі. <clears throat> Ну, не тільки на літо, його можна просто в будь-який момент одягати, але колір, ну, просто мега крутий. Подивіться, <laughs> різниця дуже відчутна, але я їх взяла для гарбузиків. Гарбузики буду починати в'язати. Я хочу до ярмарки встигнути ще й гарбузиків, але в мене немає зеленого, мабуть, кольору. Тому, одним словом, коротше, справ купа, часу мало, я побігла, буду над цим працювати і вже, скоріш за все, завтра підключусь, підведу підсумки і розповім, що ж мені вдалося.
Ну що ж, результати роботи цілого тижня. Готові шкарпеточки, готовий вареничок. Чесно вам скажу, не пам'ятаю про акрил, чи тоді я 4 зв'язала, чи це було цього тижня. Ну, одним словом, я маю 4 акрилових вареники, 2 плюшевий, один білий і другий більш такий, не знаю, ну це не бежевий. Хай буде бежевий, як скажете. Також ось тільки в мене відв'язано рукава, десь близько 23-25 см, ще сантиметрів 15, ні, 18 і резинка, тобто десь сантиметрів 20, і у мене вже буде готовий майже рукавчик. Маю надію, що восени я буду мати готовий светрик. І я вже почала в'язати гарбузика. Ось такі результати. Швиденько, активно, бо потім взагалі не буду мати часу. Всім гарного дня! Я пішла працювати. Стосовно планів розповім уже в новому влозі.